Пішло?
Так, викликаємо 102, 102 на Святошинський райвідділ. Доброго дня. Чекай, чекай. Ще не відповіло. Зараз я якщо там не відповіло. Пане беру. Ага. Чекаємо, чекаємо.
Поліція Києва.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, а у вас є запись, так?
Так, записуємо. Що у вас сталося?
Так, я хотів би подати на працівників поліції скаргу.
Адресу скажіть, де сталася подія, на яку ви скаржитеся?
Святошинський райвідділ, це є Берестейська, 109, вроді у них адрес.
Берестейська.
109. Святошинський райвідділ.
Це Берестейський проспект.
Берестейський проспект, так.
Так, а що саме там сталося?
Дивіться, я би хотів викликати слідчо-оперативну групу плюс психолога для провірення профпридатності начальника райвідділу Шевченка Андрія. І щоб задати питання, яким законом вони утворені, бо тому що вони прийняли...
А скажіть, будь ласка, а чому саме ви скаржитеся?
Дивіться, вони в листопаді прийняли скаргу на злочин, на виявлення підпільних ігрових закладів. І вони без зазначення з 214 статті, не провівши
Ще раз, коли вони прийняли виклик?
2 листопада.
Так, давайте по черзі 02, 11, 23-го року, так?
Да. Листопада, так. Так.
Заява була, ви написали заяву, правильно?
Скаргу.
З приводу виявлення ігрових автоматів? Так.
Казино підпільних.
Так.
Вони без проведення належного слідства по статті 214.
Хвилиночку. Вони це хто?
Ну, керівництво. Ну, Андрій Шевченко безпосередньо, який мені надав довідку, що вони проводили попереднє слідство.
Шевченко Андрій.
Так, керівник.
Так. Без проведення попередніх, ще раз.
З порушенням статті 214 КПК України.
З якої статті?
214 КПК України.
Так, що вони зробили?
Вони слідство не призначили, не відкрили впровадження, вони просто надали мені довідку, що попередньо слідство провели і нічого не знайшли.
Не призначили слідство і не провели.
Належні слідчі дії.
Слідчі дії надали вам довідку, що дії були проведені, що було проведення, так?
І нічого. Так, і нічого не виявили.
А де казино виявили?
На Мазепа, гетьмана Мазепи 3. Але це не все. Це, дивіться, я подав на ці дії, оскаржив прокуратуру.
Угу.
Прокуратура повернула знов Шевченку. І на днях мені знов від Шевченка, цього керівника, прийшла відповідь, що вони цим не займаються, вони по належності передали в БЕП.
Оскарження повернули з прокуратури, так?
Та, попало знов Шевченкові, Андрію Шевченку. Тобто на дії, кого я скаржуся, попало знов не зрозуміло.
Шевченко, керівника Шевченківського УП, правильно?
Святошинського. Це Андрій Шевченко, це начальник.
Святошин.
Та.
Так, а ви кажете, так, чекайте, якщо Берестейська 109, це...
Київсько-Святошинський відділ, да? Правильно ж?
Так, так.
Так. І не по зрозумілих причинах попало знов цьому, на дії, кого я скаржуся. І от на днях він мені відписав, мені сьогодні прийшло письмо, що він зазначив, що вони цим не займаються, передали по належності в БЕП. Тобто, виходить, в листопаді вони вже слідство провели і написали, що нема нічого, а зараз вони пишуть, що вони нічим не займаються і передали в БЕП. Тобто, виходить, людина не пам'ятає дій своїх двохмісячної давності, що він мені зазначав вже, в мене документи всі є, від нього відписки є, довідки якісь.
Ви отримали відповідь, яку саме?
Ну, зараз, сьогодні я отримав відповідь, що вони цим не займаються і передали по належності в БЕП.
Що Святошинський УП цим не займається, так?
Так, і передали в БЕП. А 2 місяці тому вони вже...
Передали куди? Ще раз.
В БЕП, Бюро економічної безпеки.
Так,
Дивіться, получається, 2 місяці тому вони забули, що вони якоби проводили слідство і дали мені відписку, що вони вже все виявляли і нічого.
слідчі дії були проведені і не чому не
Неналежно, да. Да. І він не пам'ятає, виходить, що в нього 2 місяці тому відбувалось. Тобто йому треба визвати психолога, щоб провірив його на профпридатність, бо тому що як людина от не пам'ятає двохмісячної давності.
Ви просили направити СОГ на місце і
Так, і з психологом разом, да. Чи з психіатром там. Психіатра, да. Мене тут.
скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Дивіться, зазначте, що дзвонив мужчина Андрій.
Так.
А агент фізичної особи, якщо вам потрібно фізичну особу, його, той, що він користується, там Жук Андрій Григорович.
Угу. Дата народження?
О. Фізичної особи хіба що? Так?
Ну, Жук Андрій Григорович, правильно заявник, правильно?
Ну, ні, заявник мужчина Андрій. Просто я користуюсь фізичною особою, якщо вам треба, через кого я взаємодію, це взаємодію з вами через фізичну особу Жук Андрій Григорович. І якби число народження даної фізичної особи 18 січня 81 року.
Ще раз 18,
Січня 81 року.
81.
Так, і мені потрібно дізнатися, щоб СОП дізналося, мені відповідь надали, яким законом утворена оця дана організація і чи вони мають повноваження приймати попередні скарги і проводити слідчо-оперативні дії. Якщо от мені якісь довідки, замість відкрити справу, вони мені надають довідки.
Ще раз, що вам потрібно?
Щоб надали відповідь, яким законом утворена дана поліція і чи мають статутні документи, ну і всі документи на проведення даних дій. Бо тому що вони спочатку їх якоби провели, а потім сказали, що вони не проводять. От які вони мають зобов'язання перед людьми, які дії мають право виконувати. І чому дана організація не... Я пробиваю YouControl і Open Data Bot, чому даної організації я не бачу, як зазначено.
Я зрозуміла ваш запит, передам.
Все, добре, дякую, чекаю дзвінка.
Бачу.
Ага, до побачення.